Ощадний банк – це єдиний банк, в якому реалізовано таку програму, а саме роботу пересувних відділень банку. Це автомобіль, він броньований, в нього розміщена броньована капсула. В цій капсулі організоване робоче місце банківського співробітника. Це маленьке відділення, але це абсолютно повноцінне відділення банку по обслуговуванню фізичних осіб. Ми можемо завдяки роботі такого підрозділу надавати в самих найвіддаленіших куточках нашої області послуги населенню, там, де немає представництва інших банків, але є попит на банківські послуги.
В першу чергу це дуже важливий автомобіль саме для тих територій, які знаходяться в зоні активних бойових дій. Чому? Тому що потрібно людям підвозити і кошти, і інші речі. Тому хочеться подякувати в першу чергу обласній військовій адміністрації, а також керівництву Ощадбанку за те, що дали можливість мешканцям саме території, де йдуть бойові дії, для допомоги наданні тих самих коштів.
Сьогодні визначна подія для частини Василівського району. Отримується такий чудовий автомобіль. Наші мешканці, ті, які, на жаль, потерпають щоденно від ворожого обстрілу, будуть вчасно отримувати всі виплати, всі пенсії.